Слухаємо. В цьому відео можуть бути матюки, так що слухати не дуже багато. Особливо малим. Всім здорово! Сьогодні я пройду Dusty Trip тільки новими двома машинами. Let's go! Пройду чи ні, хто пойме. Ви, конечно, котенята теж ніяк не кус. Ай-яй-яй. Нельзя, нельзя кусати. Нельзя. Так, ось. У мене дві тачки тільки. Нельзя. Нельзя. Це спочатку будемо за десерт. Якщо ми пройдемо за десерт, я офігію. Я ніколи не проходив за десерт. Ви бачили? Якщо ви побачили, то має навіть 7 тисяч метрів, але це з новою тачкою. Саме тяжке, що мені було із нової тачки. За того, що в мене вона забагала именно. Так, ну. Без туторіалу. Да, воно буде, але. А нам що? Так Тяна нічого не роби там поганого. Пожалуйста. Оп. Та ну для чого тобі моє ліжко? Котяра. Котяр. Ти обалдів? А ну ти такий. Та шутка, ти молод. Ти вообще дівчинка. Як назвати молодець тебе? Молодець, кішка. Маруся. Я їй так назвав. Не треба казати, що це фігня ім'я. Не я, а моя мама. Блін. Не, ну. Let's go. А я назвав Розіта. Ну, нормальне ім'я, мамі не нравится. Я радік поставив. Має тут стирчати, якщо я їх поставив. Ну да, я його ж поставив так хорошо. <clears throat> Боже, а як мені?
Я його бачу. Радіатор, ти вже бісиш. Це вже який раз іменно я із-за тебе не можу проходити. О, блін. Опа. Зараз залью бензик, поїм. Сразу відкрию. Що бензик? Ого, ще. Я хотів тут зробити відео з тролінгом Злати, але вона зайнята. То я поки не можу. Я через ДС і через ДС прям імба просто. Я зараз залью її. Я готовий. Let's go, зараз заведемо тачку. Блін, жаль, що в Christmas Event вона починає їхати даже швидко. У мене реально вона є, це не монтаж. Ось. Я її недавно получив, тільки вчора. За пару минуточок. Ви теж можете, вона прикольна, але в мене за неї баг був. Я золото знайшов, але в мене баг був. На 1000 метрів побачив. Срочне включення. Ну. Котяра. Let's go. Що мене так лагає, кстати? Зомбаки. Веде. Нет. Да. Ага. Бам. Бам. Слиток золота. Слиток золота. Ти не бачив? Там був реально слиток золота. Чесно, я хз, куди в мене пропала одна пушка. Фрізерей. Реально, у мене був фрізерей. У мене кудись він забавився, наверное. Це можна їсти. Ми на моцику не поїдемо. Нам оце треба буде. Двіжок запасний, якщо він на олії.
Реальний кусок золота в начале. Я ніколи не бачив таке, щоб в начале було. Мені інтересно, чекай. А мене реально не буде ще слиток золота? Ну, а чому ви не зробите, що слиток золота ніхуя не буде? Ой, ладно, я вас предупреждав, що можуть бути матюки. Я і ось перший був. Я случайно сказав реально. А фара? Я не помню, чесно. Чесно. Тут вода є? У цьому. 15! Я, конечно, візьму. Я залью, конечно, потім. Слава Богу, котя. Ну ні, ну кота, тільки не туди. Ладно. Ну, мені. Ви хочете сказати, що. О! Я движок візьму і ту штуку. Пожалуйста, скажіть, що там. Ну чого їм так везе? Кого? Бем. Бем. Є. Хо. А як там Бен говорить? Хо-хо-хо. No. Скільки тут бенза? І тож. Ні, не бенза. 15 літрів. Мені надо, бо тут може за 40 кілометрів. Я 8 минут тільки це лутаю. Ладно, я полутаюсь. То есть вам. Ну, я отут вже. Але мене. Я вже тут всіх зараз. Боже, чого, іди сюди. Що здох? Ванка про Кент. О! Ну я зараз це ще залутаю, але поки що. Ну а хто ці двері? Тобто хочеться сказати, я посередині зможу пройти? Чи веду? Ну ви розумні, але це не дуже поможе їх різко.
Це не Миша, я знаю, хто це. Це котяра мій. Гавнюк, боже. Вже бісить по чуть-чуть. Особливо. Я ж усі тут прибив тут. Чи ні. Щось тут буде нормально. Та ну кришечки, а не бокс. Ланчбокс. Дивіться. Ланчбокс. Дивіться, ланчбокс. Що там? Бель. Бель. Це нам не, ну, не, ну, воно нам не надо. Блін, жаль, що мене зараз тільки що не зробило. Анмат. <laughs> Ладно, шутка. Анмата не буває, ну. Пік. Я зараз це розчищу. Все. Все. Блін. Бам! Я обожаю таку. Я не обожаю ходити по півчаса, але мені це пройдеться. Скажіть, пожалуйста, що ці комікси хоч раз будуть тре. А то я їх вже лям нешу. Вони, я все буду підбирати тут, та що красиво. Клавіатура! Я пам'ятаю, скільки вона стоїть, я оці візьму. Бочка? Я її точно візьму. Про інше я не. А де бочка хоч? А чого це нельзя їсти? Куди вона пропала? Що тут може бути? Та ну як тоді? Чупся, а чого ви туди сюди потім? Як я в туалет хочу. Чекайте.